Дякую. Шановний Володимир Борисович, шановні колеги! Фракція Радикальної партії підтримує цей законопроект у першому читанні. Натомість хочу наголосити на двох дуже важливих моментах. По-перше, спрощенням, от прибиранням цієї норми щодо подрібнення пакетів акцій, виставленням їх для визначення ціни на біржу, ми спрощуємо процес приватизації. Це треба робити. Але натомість не повинна бути загрози якості визначення ціни таких пакетів. Тому треба підсилити роль незалежних оцінювачів при визначенні вартості пакетів цих акцій. Потрібно забезпечити конкурентність на ринку оцінки України для того, щоб не закордонні компанії здійснювали цю оцінку, а на рівних всі компанії в Україні це робили. Щоб була відповідальність дуже жорстка за цю оцінку, щоб була об'єктивність. І друге, що дуже важливо, що фракція Радикальної партії послідовно наполягає на тому, що має здійснюватись приватизація не всіх подряд об'єктів державної власності, а тільки тих об'єктів, які в руках приватного інвестора принесуть до бюджетної казни значно більше податків. Бо є такі об'єкти, які просто сьогодні неефективно управляються, і треба там налагодити менеджмент, а не розпродавати все, тим більше в ті часи, коли є найменша ціна на ринку. На падаючому ринку тільки дурний розпродає все подряд. Тому ми підтримуємо цей законопроект в першому читанні, натомість наполягаємо на його доопрацюванні до другого читання і на дуже зваженому підході щодо відбору тих об'єктів, які підлягають приватизації. Дякую.
Дуже вам дякую.